Всім вітання.
Вітаємо кожного.
Бажаємо для всіх Божого захисту, мирного неба і якнайшвидшого закінчення війни для всіх нас. Хай Господь береже наші міста та села і наших військових хай захистить, допоможе їм в цій боротьбі.
Амінь.
Хочемо сьогодні поговорити про те, що, знаєте, сьогодні послухав таку красі... гарну проповідь на, на каналі Салтаненко.
Не слово, да, від пастора Салтаненка.
Йде, мова йдеться про церкви. Книга Об'явлення Івана Богослова там взята за основу проповіді, так, і там розповідається про те, що Бог слідкує за церквою, Христос дивиться за церквою і каже, що я знаю твої діла.
Основу проповіді. Тобто він кожного з нас знає.
Так. І є, нам потрібно бути уважними, тому що є такі проповідники, які називають себе і апостолами, і вчителями, там, і євангелістами, але їхні справи розбігаються з Словом Божим, тобто вони не, не роблять так, як велить Слово Боже, так, вони,
Написано у Слові Божому, як вчив Ісус Христос.
вони роблять це так, як вони вважають за потрібне, так, як вони для себе бачать кращим, так і проповідують. Таких людей Господь називає зборищем сатанинським. Тож маємо бути пильними, щоб нам не приліпитися до такого, а краще виконувати Слово Боже. І знову ж таки, Христос попереджав, сказав, що по діла, по плодам їх пізнаєте їх.
Так.
А як нам пізнати, пізнати плоди? Треба дивитись на результат церкви.
На результат життя то, даного проповідника.
Так, життя тих, тих людей, які проповідують, що вони, що стоїть за ними і який за ними результат позаду них.
Так.
Чи, чи прокляття і <laughs> всякі такі негаразди, чи благословіння, спасіння людей.
Так.
От.
І потрібно дивитися, як же ж на житті відображається Слово Боже, виконання Слова Божого цього проповідника, цієї церкви. Тому, щоб розпізнати все, треба досліджувати Слово Боже. Бо без дослідження Слова Божого нічого не може бути нормальним в житті людини. Так, як як повинно бути, як навчав Господь наш Ісус Христос.
Так, тож пильнуймо, і хто хоче знати більше, заходьте на канал Салтаненко, послухайте ролик, проповідь цю, і будете знати про церкву, про те, яка має бути церква, яке має бути вчення, і як нам потрібно до цього йти, як нам треба змінювати своє життя.
Так, щоб наслідувати життя вічне з Господом.
Так.
Щоб ми могли б сказати, так як написано у Слові Божому, Дух і наречена говорять: приди.
Так. Благословляємо вас, хай Господь береже вас.
Амінь.